Значить, компресор готовий. До клієнта зателефонував, потішив його, що нарешті вже його компресор готовий. Може приїжджати забирати. Компресор, бачите, підфарбований. Сильно не фарбував, але так, знаєте, освіжив, для того, щоб було приємніше його клієнтові взяти, експлуатувати, перевести до себе на СТО, на майстерню. На СТО, якщо я не помиляюся, клієнт займається автомобілями, сервісом, шиномонтажем. Можу помилятися, дуже детально не вникав. Роботи реально маса була проведена біля нього. Це така реставрація досить довга була, тривала. А ще у зв'язку з відсутністю людей, які мали відповідно робити свою роботу, це маю на увазі шліфовки, розточки і тому подібні роботи, які я не виконую. Але нічого, потрохи йдемо, справляємося. Дивіться, тут є краник зливу масла конденсату. І тут по боках також на колекторах лівий, правий я також поставив. Для того, щоб зливати його, для того, щоб не застоювалося те все масло у них. І тоді буде менше вам кидати в систему. Тут стрілочка є. Масло насосик. Шліфувався. Цю табличку я хотів зберегти, але вона вже була така в фарбі, знаєте, що відтирав, пробував щось робити, щоб були його назви, але нічого не допомогло, тому зафарбував повністю та й все. Є, є, забули, забули.
Фільтра повітряні поставилися з компресора ЄПКУ, аналог LT100, через перехідник. Тут дюйм з четвертю на дюйм. Саме складніше це було ось цей фільтрончик поставити, тому що ось сам змієвик, сам цей ресівер, вони впиралися, тому трохи треба було підрізати, підточувати. Ну, в токарні зажав, попідточував, торцанув, маю на увазі, та й все. Робота зроблена, робота виконана, компресор випробуваний, клієнт має бути задоволений, я вам скажу, але час покаже його експлуатації. Якщо так, як і попередні по 7 років, все нормально. Це нормальна експлуатація. Але знову ж таки, це залежить від клієнтів, як вони вчасно замінюють масло, чи вони дотяжки роблять клапаних кришок, тобто болтів, гайок клапаних кришок, так, маю на увазі це. І взагалі усіх з'єднань, тобто кожен компресор має свої регламентні роботи, свій момент затяжки. Тобто це все впливає на довговічність його експлуатації. Помилуємося. Якщо ще буде більше таких компресорів, треба буде спеціально для таких зробити стендик окремий, бо тому що треба краще його випробовувати. Я його випробував до 12 бар, навіть 16 втиснув. Але я знаю, що можна зробити краще. Маю на увазі по випробовуванню. Але бачите, ці компресора не часто попадають. Як не часто? Не часто знаєте чому? Тому що ремонт їхній виходить до багато. Це я вам скажу, скільки виходить. Трошки менше 25 тисяч гривень. Так що тут же просто-напросто не було свалу, як то кажучи. Треба було довести цю справу до кінця. Я навіть після 25 вже деяких деталей навіть не рахував. Просто ставив чисто з поваги до клієнта. Хай має, хай працює. Бо тому що також, знаєте, все поврахувати, здерти бабки і все. Клієнт має бути задоволений. І компресор має працювати. Я йому пропонував компресор LT100 взяти, але він не хотів. Не хотів по цій причині, що в нього є таких ще два. А давайте з цієї сторони подивимося так. Є ще таких два, і тому... Та я розумію. Я це розумію. Цей скинув, цей перекинув. Ніяких не треба отворів пересверлювати монтажних на монтажній плиті. Ніяких шківів на електродвигуні не потрібно замінювати. Трубки, клапана зворотні не потрібно замінювати. Трубки мідні не потрібно перегинати. Тобто чи нові монтувати. Це все також бабосики йдуть. Тобто то не то, що купив собі компресор LT100, поставив і працюєш далі. Ні, також Треба бабосики вкладати. А тут же все. Схема наїжджена. Так само в мене є клієнти з компресорами СО7Б. Вони мають там по 5, по 3, по 4, хто як. Приїхали, на ремонт привезли, ті поставили і працюють собі. Я вам скажу, назвіть мені хоча б одного китайця, який скільки відпрацював як компресора СССРовські, як компресора українські, як компресора ті ж самі ж російські. Реально, вони працюють. Це ж бежецький компресор. Це так, для розуміння, щоб ви собі розуміли, що це і з чим це їдять. Тобто китаєць ніякий, ніякий, ребята, не прирівняється абсолютно. Італія, ну, Італія трохи буде, так. А китаєць, я максимального китайця бачив 10 років. 10 років і все. Тут ресурсність зовсім інша. Чи ті самі компресора ПК. Ну це до 8 бар хороші компресора. Вони будуть працювати, вони, ну зараз да, зараз вони дорогі обслуговувані. Знаєте, що там з заводом є нюанси. Завод один, другий, третій, один вже порізали. Другий також, а третій. Ну, не мені це розказувати, але я там просто працював колись. 6 років відпрацював. І мені трошки сумно, що ті всі заводи прохерені. От і все. Кажу вам, як є. Це моя особиста думка. Це моя навіть частинка життя там пройшла. Але є те, що є. Ми працюємо далі. Трошки далі поговорили. До речі, шків цей клієнт також порішалося за дешеві гроші 3200. 3200 шків, такий це, можна сказати, халявна ціна. Ну, там від п'ятерки це мінімалка. Ну, тут бачите, щуп рівня масла є. Покраска. Тут ще можна було краще зробити, бачите. Ну, це ось ці сосульки, бурульки. Це ще були колишні, тобто від колишньої покраски, хто фарбував його. Звичайно, можна з нього взагалі конфетку зробити було. Але і так нормальна конфетка. О. Фарба фарбував. Чим я фарбував? Молоткова фарба, так. З молотковим ефектом.
По тиску бачили все, в принципі, дивіться. У когось є якісь запитання, запитуйте, працюйте, реставруйте обладнання те, яке є. Нового кращого не буде. Я вам серйозно говорю, нового, ну, важко в нас в Україні знайти нове і хороше, бо тому що всі хочуть дешеву ціну. А дешева ціна – це хренова якість. Кажу, як є. Нема дешевої ціни і офігенна якість. Забудьте про таке. Хто вам таке в голову взагалі запіхує таку інформацію? Кого немає і не буде. Це мають бути відповідно. Тобто є навіть ті китайські. Там є мінімум 3 категорії китайських товарів. По компресорах маю на увазі. Це мінімум. Але візуально, типу, вау, клас, такий самий, як і тої, наприклад, першої категорії. А він там третьої чи четвертої хай буде категорії. Ти його розбираєш, дивишся. Ага. Шатуни не ті, тіла стільки немає, все підшипники чуть не дерев'яні. Втулки на шатунах, пальці твердості не мають, цементація відсутня, отак полірована, як в шарика яйка та й все. А головне, щоб блистіло. Добре, люди, давайте завершуємо. Говорити то можна ще говорити, балакати з вами ще довго. Мій монолог, верніше, можна слухати і говорити. Хай компресор працює, хай клієнт бабосики заробляє. Я також працюю далі. Стараємось, робимо щось хороше. Давайте, усім щасливо.